Я вийшов удосвіта з чашкою кали послухати пісні птахів. І від цієї простої вистави я сам на в небо слетів. Сонце іще ще не розплющило очі, а я вже готовий у стрім. Доброго ранку мирного неба усім. Сонце ще не розплющило очі, а я вже готовий у стрім. Доброго ранку, мирного неба усім! Зараз ми майже не віримо в Бога, та Бог іще вірить у нас. І тому Він надає допомогу навіть у цей складний час. І я цю незручну для всіх таємницю знов на землі розповім. Доброго ранку, мирного неба усім. І я цю незручну для всіх таємницю знову на землі розповім. Доброго ранку мирного неба усім. І якщо душею ти вільний, як ташка, можна й по склу посудіш. І тому, як би не було нам важко, ти тугу від серця відріж. Ніч закінчиться, барвистим світанком, і сонце зігріє твій дім. Доброго ранку, мирного неба усім. Ніч закінчиться, настане світанок і сонце зігріє твій дім. Доброго ранку, мирного неба усім. Доброго ранку, мирного неба усім. Доброго ранку, мирного неба усім. Відтримаємо рушні! Ви... Дякуємо за чудовий виступ! Дякуємо.